Вітаю, шановні садівники. Ми з вами знаходимося в саду. І ось перед нами сливка. Значить, ми бачимо, що вона росте у вигляді тополі. Всі гілочки пішли вертикально вверх, близько до стовбура. І нам треба цю ситуацію зараз виправляти. Так, ну ось давайте подивимося, значить, з самого низу. Ось іде гілочка одна, це гілочки першого порядку. Значить, ми оцю гілочку заберемо маленьку, а ось тут укоротимо на зовнішню бруньку. Для того, щоб від стовбура росли подальше. Далі поряд ось іде три гілочки розгалудження, значить, ми оцю залишимо, а ці дві заберемо. І ось тут теж укоротимо її на зовнішню бруньку. Так, далі дивимось. Ось тут у нас пішла гілочка, оцю ми середню заберемо, бо буде їм тісно. А ось тут десь приблизно наполовину і на зовнішню бруньку. Тут дивимось, теж гілочка пішла і укоротимо на зовнішню бруньку. Так, тут дивимось, тут вже пішли гілочки другого порядку. Теж на зовнішню бруньку. Так, тут ось сильно пагін пішов. Значить, ми його добре укоротимо. І теж на зовнішню бруньку. Ось таким чином. Так, йдемо по периметру помаленьку. Значить, цю гілочку теж на зовнішню бруньку. Так, тут у нас буде тісно. Ми оцю гілочку і оцю заберемо взагалі. Так, тут маємо три, майже паралельно ростуть. Значить, ми одну залишимо у вигляді провідника центрального. Десь отак. А ці укоротимо. Теж на зовнішні бруньки, але нижче, для того, щоб вони не були конкурентами провіднику. Так, і ось тут підійшли далі по периметру, йдемо на зовнішню бруньку. Цю теж на зовнішню бруньку. Так. Ну і підійшли до цього боку. Тут ще одна гілочка у нас є, ми її на зовнішню бруньку. І ось такий вигляд у нас отримали ми на нашій сливки. Ось ми її обрізали, і вона буде продовжувати далі формуватись. На цьому коротенько все. До побачення.